Восени дві тисячі двадцять четвертого року декілька країн Європи істотно змінили правила виплати соціальних грошей для українців, які приїхали в ці країни після початку повномасштабного вторгнення. З вами Район за кордон, Юрій Конкевич, і сьогодні в випуску ми не будемо говорити про те, що зрада, про те, що все відміняється, українці виганяють із Європи, але будемо говорити про те, що все більше і більше європейських країн починають дотримуватися правила «іди, працюй», якщо навіть ти не знаєш добре своєї мови. І все більше європейських країн починає ускладнювати правила перебування українців за кордоном. З вас підписка на наш канал, вподобайка до цього відео, а також коментарі, які істотно підвищать привабливість цього відео в Ютубі. І ми розповідаємо сьогодні про чотири європейських країни. У Німеччині загалом в жовтні місяці почали істотно змінювати правила виплати соціальних допомог. Йдеться не тільки про українців, але й про німців, ну і про інші народи, нації, які приїхали в цю країну, про тих самих сирійців та афганців. Тобто, я наголошу, це не якась виключна парафія, якісь виключні наміри щодо українців. Німці вирішили реформувати свій так званий Bürgergeld – це виплата безробітним. Реформа загалом спрямована на те, аби люди, які роками сидять на соціальних виплатах, нарешті йшли шукати роботу, адже на ринку праці Німеччини дуже і дуже багато вакансій реально, але люди через те, що виплати дуже високі, роками можуть жити просто на самих цих виплатах. Отже, німецький уряд на початку жовтня оприлюднив законопроект, який, можливо, буде ще ухвалений до кінця цього року, власне, про реформу цього Бюргергельта. Один із головних пунктів – це про те, що якщо тепер німцю чи будь-якому пошукачу допомоги Бюргергельд пропонують роботу, і він три місяці без поважної причини відмовляється від цієї роботи, то виплати, власне, цей Бюргергельд буде скорочуватись на тридцять відсотків. А це, до речі, доволі неабияка велика сума, адже якщо в середньому Бюргергельд це п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят євро на одну особу, на підлітків, на дітей там трішки менші суми, то втрата третини цієї суми – це втрата там від ста п'ятдесяти до двохсот євро. Крім того, на тридцять відсотків пошукачам Бюргергельту змінять, власне, цю саму суму, зменшать її, якщо вони вчасно не прийдуть на зустріч, яку призначили їм на біржі праці. І також доволі істотна поправка в цьому новому законі. Тепер не можна відмовитися від роботи, яка буде займати, шлях до якої буде займати дві з половиною години. Тобто, якщо ти працюєш неповний робочий день до шести годин, то ти мусиш сприймати роботу, яку тобі надають на біржі праці, до якої в один кінець дві з половиною години і ще в другий кінець дві з половиною години. Тобто сумарно робота і добирання до неї може тобі коштувати одинадцять годин життя в день. Але разом з тим є певний бонус за працевлаштування.
Якщо людина, яка довгий час була на соціальних виплатах і вирішила знайти роботу, піти працювати і протрималась на цій роботі один рік, вона отримає бонус одну тисячу євро. Заплановані також санкції щодо нелегальної роботи. І тут увага, чимало українців в Німеччині справді працюють нелегально. Ноготочки і тому подібне, як ви розумієте. І тепер, власне, біржі праці зобов'язані, якщо в них є така інформація про те, що той чи інший іноземець, чи взагалі німець або українець працює нелегально, то працівники, власне, центрів зайнятості, вони зобов'язані, ну, мовно кажучи, стукати або інформувати про цю інформацію, аби такі пошукачі соціальних виплат не отримували їх. Водночас зміни передбачають і певні дуже позитивні стимули, я вам скажу, оскільки роботодавці зможуть отримувати субсидію в тому випадку, якщо вони візьмуть на роботу працівника, наприклад, українця, який ще не дуже досконало володіє німецькою мовою, але потім вони цього працівника пошлють на мовні курси, які самі оплатять. І тоді доволі щедрі бонуси будуть виплачуватись саме таким роботодавцям. Власне, міністр праці Німеччини, який представляв усі ці зміни, він сказав так, дослівно: мовний бар'єр знижується, настав час іти працювати. Якщо Бундестаг затвердить усі ці зміни, то вони вже з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року будуть імплементовані, будуть запрацюють. А я додам, що кількість українців, які поступово-поступово отримують працю в Німеччині, вона постійно зростає. На початку це було приблизно сімнадцять-вісімнадцять відсотків, які працювали. Рік тому ця цифра була в районі двадцяти п'яти-двадцяти шести відсотків. Сьогодні ж останні дослідження говорять про сорок відсотків українців, які в Німеччині працюють. Йдеться і про повний, і про неповний робочий день. Наступна країна, де сталися зміни, це Австрія. З першого жовтня громадяни України в цій країні зможуть отримати і претендувати на таку спеціальну карту, вона називається R W R плюс. Суть цієї карти – це те, що її власники мають необмежений доступ до ринку праці Австрії. Фактично такий самий, як і, скажімо так, рядових громадян цієї країни. І, крім того, ця карта дозволить залишатися в Австрії на суттєво довший термін перебування. Для того, щоб претендувати на цей документ, українці будуть вимушені відповідати певним критеріям. Певний основний критерій – це те, що вони працюватимуть на повну ставку дванадцять місяців впродовж останніх двох років перебування в цій країні. Крім того, українці мусять мати договір оренди житла, дійсний закордонний паспорт, знання німецької мови на рівні А один, це найнижчий, скажімо, такий рівень, або диплом про вищу освіту. Якщо все це є, карта R V R плюс в ваших руках, і це дозволить, крім того, вже через п'ять років претендувати на постійну таку посвідку для перебування в Європейському Союзі, окрім усіх вигод, які Австрія буде надавати на ринку праці. І Для українців це, в принципі, шанс вже так планувати перспективу, так, якщо ти отримуєш цю картку. Однак треба зважувати на те, що якщо отримуєш карту, то усі соціальні виплати Австрія в тебе скасовує, і ти вже мусиш претендувати суто на власні сили. Найбільш жорсткіші зміни сталися в Норвегії. Ця країна фактично скасувала автоматичне отримання захисту для українських біженців із шести областей заходу нашої країни. Я також процитую зараз офіційне повідомлення власне, Міністерства юстиції Норвегії. Там сказали так, що особи, які приїжджають до Норвегії з районів України, які директорат у справах іноземців вважає безпечними, будуть підпадати під стандартні правила надання притулку. Це йдеться про шість областей – Львівську, Волинську, Рівненську, Івано-Франківську, Тернопільську та Закарпатську. Отже, українці, які приїдуть в Норвегію з цих шести областей, вони не будуть автоматично отримувати оцього захисту у Норвегії, ну і всіх відповідних соціальних виплат. А, власне, те, чи вони потребують цих виплат, буде окремо проводитися розслідування, дослідження, і тоді буде надана оцінка, заслуговуєш ти на ці виплати і на цей захист чи ні. І, власне, в дві тисячі двадцять четвертому році норвежці вже порахували, що приблизно кожен десятий, тобто десять відсотків українців, які приїхали в Норвегію, були з цих шести областей, які вони вважають, в принципі, безпечними. Ну, для українців це сумнівне твердження, адже і ракети і дрони до нас летять, але це право Норвегії, власне, облаштовувати свої окремі вимоги, адже Норвегія не є країною Євросоюзу, і вона, власне, по-своєму облаштовує всі ці вимоги. Я також зауважу, що зміни запрацювали з двадцять сьомого вересня, і нові правила, вони чинні для всіх, хто приїхав у Норвегію до двадцять сьомого вересня, а отже з цієї дати запроваджуються правила для цих шести безпечних, на думку норвежців, областей України. І традиційно нові правила з'явилися і у Польщі. Ці правила запроваджено з першого жовтня двадцять четвертого року, і вони стосуються однієї з кількох виплат, адже у Польщі декілька рівнів соціальних виплат, які так само отримують українці. І Польща змінила порядок нарахування соціальних виплат для дітей від дванадцяти до тридцяти п'яти місяців життя, тобто від одного до трьох років. Я наголошу, що ця зміни стосуються саме цієї форми виплат, а традиційні вісімсот плюс, які отримують діти, які навчаються в польських школах, вони поки що без жодних змін, і тут не треба нічого, не треба панікувати. Отже, новий формат, який взагалі запровадили поляки, і там зміни стосуються, до речі, не тільки українських сімей, але й, власне, польських сімей, він також орієнтований на активізацію тих батьків, аби вони швидше виходили з декрету ще до трирічного віку. Поляки також хочуть трішки нормалізувати свій ринок праці, і вони зацікавлені в тому, щоб батьки не сиділи весь декрет, так, тато чи мама, а раніше виходили на роботу. А стосовно українських біженців, то зміни будуть такими. Якщо раніше, припустимо, українка має тимчасовий захист, ПЕСЕЛЬ Укр, вона автоматично щомісяця отримувала п'ятсот злотих на дитину віком від одного до трьох років, а також тисячу п'ятсот злотих на так звані, ну, претендувати на компенсацію на ясла. Так, то нині залишається лише ця півтора тисячна допомога. Але й тут не все так просто. На неї можна податися тільки тоді, якщо мама і дитина, вони мають безперервний статус ПЕСЕЛЬ Укр упродовж триста шістдесят п'яти днів минулих. І це виходить проблема для новоприбулих українців. Адже якщо уявити, що приїжджає мати з дитиною, якій вже є два роки, їй треба рік очікувати цього вікового цензу, так, і через рік дитині виповнюється три роки, то така вид, такий вид допомоги, як півтори тисячі на ясла, він вже не актуальний для цієї сім'ї. Ну, є інше питання, в який спосіб, власне, будуть визначати безперервне перебування на території Польщі. Я, зокрема, в соціальних мережах читав багато випадків, коли українці писали про ситуацію, що вони поїхали на тиждень, на два чи на три. Ну, ви розумієте, їздять люди до своїх родичів, їздять на свята, і дуже часто вони тимчасово втрачали, власне, цей статус ПЕСЕЛЬ Укр, потім вони його через певний час відновлювали. Утім, невідомо стосовно цієї інновації з першого жовтня, чи буде цей статус безперервний, чи треба буде знову ж таки його по-новому набувати. І поки що в Польщі всі стежать, як, власне, новації, які стосуються цього стажу, вони будуть імплементовані, як вони будуть виконуватися. Утім, виходить так, що польський уряд, ну, фактично демотивовує до приїзду до себе нових біженців, бо підтримка півтори тисячі для дітей до трьох років, вона буде надаватися фактично тільки тим, хто вже був в країні до першого жовтня. А потенційний біженець, він, ну, вже буде точно знати, що саме на цей вид доплати, якщо людина хоче працювати в Польщі, він впродовж одного року претендувати не може. Водночас я ще раз нагадаю, щоб заспокоїти глядачів, що традиційні виплати, найбільш поширений вид допомоги вісімсот плюс, тут все без змін. Як ситуація буде розвиватися далі в тій чи іншій країні, про які ми сьогодні з вами говорили, ми будемо далі стежити на сторінках в соцмережах і на нашому сайті «Район за кордон». Що ви думаєте про ті чи інші зміни, пишіть в коментарях, ми спробуємо відповісти. А з вами був Юрій Конкевич, почуємося і побачимось тут, на районі за кордон.